Більше того соціуму, комусь потрібно менше того соціуму, хтось більше любить ось цю свою індивідуальність, і комусь ось цей весь соціум може навпаки нашкодити. Наприклад, є дуже багато випадків в історії, коли вчений іде проти толпи вчених, бореться за свою індивідуальність, а потім через роки людство розуміє, що по факту той вчений, який пішов проти кучки вчених, проти ось тої якоїсь спілки, виявився правішим, ніж ота група людей, ота толпа. Знову ж таки, ось цей ефект толпи, він теж має м- свої такі мінуса. Тому тут я вам би рекомендувала балансувати стосовно того, що ось тут ви усамітнилися, тому що вам хочеться побути наодинці, а ось тут, коли ви хочете з кимось поспілкуватися, коли у вас є певні ресурси, ви знаєте, що ось тут є ось та сама людина, з якою би вам би хотілося поговорити, провести ось цей час і тому подібне. Тому тут потрібно балансувати. Знову ж таки, наче